Що ж, російський диктатор Путін каже, що він нічого не боїться, а Трамп йому каже, побачимо за півроку. Санкції на Росію він буде обговорювати під час зустрічі з китайським лідером. Про все це говоримо ми просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Російський диктатор Путін напередодні вийшов і каже, я нічого не боюся, значить, якийсь в нього рот перекошений, при цьому і обличчя вже взагалі видно, ботокс у них там геть закінчується. І каже, що санкції на них, звісно, не впливають. Давайте почуємо, що він говорить.
Попытка оказать давление на Россию. Но ни одна уважающая себя страна и ни один уважающий себя народ никогда ничего не решает под давлением. И, безусловно, Россия имеет такую привилегию. Да, но и если говорить о политической части, то, конечно, это акт недружественный в отношении России, это очевидная вещь, и он не укрепляет российско-американские отношения, которые вот только-только начали восстанавливаться. А, конечно, такими действиями администрация США наносит ущерб российско-американским отношениям. Сказать, что в целом сейчас добыча находится на полке. Конечно, можно какую-то часть, разумеется, не все это невозможно, а какую-то часть российской нефти и нефтепродуктов заместить на мировом рынке. Но, во-первых, это требует времени. Во-вторых, это требует больших инвестиций. Вот впервые мы от Международного энергетического агентства услышали в последнее время, что оно предлагает и настраивает участников экономической деятельности на инвестиции в углеводородную энергетику. До сих пор <laughs> шло все наоборот. Говорили, в том числе и в рамках Международного энергетического агентства, о том, что нужно вкладывать в альтернативные источники энергии. Да, нужно, но стало понятным, что без углеводородов в ближайшие, во всяком случае, годы, десятилетия не обойтись. Это очевидно.
Ну от, а Дональда Трампа напередодні спитали, що Путін же ж каже, не боїться санкцій. Він каже, ну це зараз він не боїться. А що буде через півроку, послухаємо американського лідера.
Путін сьогодні фактично заявив, що Росія не піддається санкціям США. Він сказав, що це не вплине на російську економіку серйозним чином. Чи він помиляється?
Добре, я радий, що він так вважає. Все добре. Я повідомлю вас про це через 6 місяців, гаразд? Подивимось, як все складеться.
А може і швидше, пане Олеже, ніж за півроку. Є вже і варіанти, що Путін за 2-4 місяці може відчути насправді ці санкції, якщо вони будуть виконуватися. Ну і ми бачимо, що вже індійські і китайські компанії кажуть про те, що вони призупиняють поставки нафти з Росії.
Ну так, це серйозний крок з боку Трампа і чи не єдиний за цю каденцію, який негативно, істотно буде впливати на економіку Російської Федерації. Тобто це жорсткий крок, але, як подейкують фахівці, можна було і жорсткіше, можна було і слабкіше. А Трамп вибрав десь посередині, і з тим, щоб можна було з цими моментами, ну, вибачте за вираз, гратися, або підвищувати градус, або, можливо, там знижувати, якщо це буде необхідно Трампу. Санкції я розглядаю менше, ну, з економічної точки зору, є фахівці, які краще мене розбираються, а тут з політичної точки зору це сигнал, причому сигнал однозначний Трампа Путіну, що ну, слів вже було достатньо, обіцянок було більш ніж достатньо. Водити за носа, в принципі, ще можна, але ліміт вже зменшується з кожним таким кроком з боку Путіна. Також ми повинні розуміти, що ці санкції, вони зараз ще не працюють насправді. А оскільки Америка дала, якщо не помиляюся, до чи 21-го, чи якогось із цих чисел наступного місяця час контрагентам цих підсанкційних компаній скасувати свої угоди і піти подальше від Росії. Тому ми будемо спостерігати за місяць скоріше, як вони вже почнуть діяти. Чи, ну, навіть не так, ми почнемо бачити серйозність підходу навіть контрагентів до цих погроз і цих санкцій. Те, що Китай і Індія зараз вже реагують, Китай взагалі істерично реагує, розповідає, що так не можна робити, це треба було через Радбез ООН проводити. Ну, от бачите, коли стосується своєї кишені, так чомусь волають до Ради безпеки ООН. А коли в Україні відбувається геноцид, коли Україну нищать, то чомусь Китай не кличе нікого, не скликає Раду безпеки ООН і не засуджує ці дії Російської Федерації. Тому ми бачимо знову подвійні стандарти. Якщо виють десь, значить боляче. Те, що Російська Федерація з перекошеним ротом в особі Путіна розповідає свою побасінку «Ай-яй, не больно, куриця довольна», до речі, це пряма цитата товариша Путіна, тільки не цього разу, але знов вже стосовно санкцій він таке вже вживав.
Це говорить про серйозність питання, оскільки раніше виходили якісь там посіпаки путінські і розповідали, а ще краще пропагандисти, що да ну, да на, а тепер вийшов сам цар <laughs> з перекошеним ротиком, пояснював, що це не больно. Ну, як не больно, значить, ще мають вести санкції. Тим більше, що до цього не больно ще додається дії української армії, які там, ну, не щоночі, але дуже часто передають привіти нафтопереробній галузі Російської Федерації. Якщо це в комплексі, ну, я сподіваюся, що це все в комплексі відбувається, ще Європа має додати вогню в цю ситуацію, то бензоколонка, ну, якщо не зупиниться, ну, почне працювати набагато гірше. Бензин переїдуть, ну, в перспективі можуть пересісти на тройки, маю на увазі запряжені трьома конями, а не кінськими силами в автомобілі. Тому тенденція непогана, але я не можу сказати, що Трамп остаточно розувірився в Путіні і не хоче з ним більше по-доброму спілкуватися. Ні, це було б, з моєї точки зору, безвідповідально. Ми бачимо певний крен в бік від Путіна. Це так. Чи це вже стала тенденція? Ну, я би не сказав, тому що Трамп – це дуже непередбачуваний політик.
Ну та, пане Олеже, на те, що Путіну він ще залишає певну таку хвірточку для переговорів і можливих якихось зустрічей, говорить і стаття Wall Street Journal, яка пише, що Трампу пропонували три варіанти санкцій проти Російської Федерації. Один найжорсткіший, щоб там були фізичні особи, також юридичні. Другий, оцей, який він обрав, середньої тяжкості проти нефтянки. Ну і третій, такий більш загальний, де такі санкції були б такі обмежені. Ну а якраз ще ж питання нафти наріжне і для Трампа, бо нашого Трампу на ринках російська нафта, в принципі. Він зараз хоче ж так зване, як там жартують, що це що СВО, проти наземну операцію, можливо, в Венесуелі, хоче змістити режим Мадуро, запустити венесуельську нафту на ринок, іранську, ймовірно. То якраз таки ось тут вони не можуть дійти до спільного знаменника з Путіним, підозрюю, в плані економічної вигоди. Але як Путін може скористатись, чи є ризик цими 6 місяцями, щоб якось Трампа все-таки знов схилити на свою сторону? Чи вже нічим? Чи санкції можуть тільки посилюватись?
Ну, я б тут, чесно кажучи, не готовий сказати, чи дав Трамп Путіну 6 місяців, тому що тут трактувати можна по-різному. Можливо, Трамп говорив про те, що наслідки від цих санкцій буде видно через 6 місяців, да?
Ну, тут трактувати Трампа – це дуже невдячна справа, але ж все-таки я сподіваюся, що це йшло мова про санкції, про дію санкцій, а про те, що будуть вони спілкуватися в цей період, не будуть спілкуватися, будуть вони тиснути на Путіна, не будуть. Скоріше за все, якісь дії в цей період відбуватимуться. Проте, скоріше за все, питання про двосторонню зустріч, ну, воно зараз не є на порядку денному і воно не цікавить Трампа, оскільки в Конгресі лежать ще декілька приємних в лапках для Путіна, скажімо так, законопроектів. Якщо не помиляюсь, один стосується заморожених активів в Сполучених Штатах російських. Ну, їх не так багато, але все одно копієчка до копієчки і вже русським сплетемо лапті колись, дуже сподіваюсь. І там є, знову ж таки, якщо не помиляюся, законопроект про те, щоб визнати Росію спонсором тероризму через призму того, що вони викрадають дітей українських. Це було б, як на мене, більш корисно для нас, якщо це дійсно станеться, але ж ми розуміємо, що в нинішніх Сполучених Штатах, в принципі, все залежить від відмашки з Білого дому, ну, безпосередньо Трампа. Захоче Трамп це зробити. Там ще якийсь теж цікавий законопроект, але я просто забув, чого він стосується, тому Бог з ним. Так от, якщо Трамп дасть цю відмашку, то, наскільки я розумію, коли держава потрапляє в список спонсорів тероризму, то з нею не камільфо спілкуватися нікому в світі насправді. Там є певні, ну, вони автоматично, я так розумію, дії входять, що не можна з ними там торгувати або ще щось. Ну, багато обмежень є, наскільки я пам'ятаю. Да? Тому у Трампа інструментарію просто нереальна кількість. Він може це робити хоч щодня. Але ж питання в іншому, чи є в нього на це політична воля. Так, уже, мабуть, українцям набридло чути про політичну волю або відсутність політичної волі європейських, американських партнерів і так далі. Але все-таки на ній базується нинішня обстановка в світі. І тут від Трампа дуже багато залежить насправді. Це не тому, що ми йому підіграємо і кажемо, що от помоги нам, спасіть і помогіть. Да? Ні, він дійсно очолює державу з найбільшою економікою, з найбільшою армією. Тому кому як не йому досягати результативних мирних перемовин і встановлення миру в тій чи іншій країні.
До речі, якраз таки про ось ці опції ще більших санкцій жорстких пише видання The Hill, посилаючись на Сенат Штатів, який пропонує якраз таки визнання державою спонсором тероризму. Це ж не тільки спілкуватись, пане Олеже, це ще торгувати фактично. Це і в економічному плані буде краще більша така удушка навколо Путіна. А Медведєв вже жалівся, що каже, це ще а потім будуть казати, що на Трампа тиснули Конгрес і Сенат навіть щодо санкцій проти Роснефті і Лукойла. Але насправді Трамп самовільно приймає рішення, як ми знаємо. Водночас і ось цей тиск і розуміння того, що і серед республіканців, і демократів, і в Сенаті, і в Конгресі, до речі, є розуміння того, що треба тиснути на Росію. Трамп також це враховує.
Ну, я думаю, що так, але ж ми розуміємо, що Трамп враховує думку Трампа і до нього дослухається як до рідного, а всі решта мають навпаки реагувати на нього. Проте ми бачимо, що всередині держави, маю на увазі Сполучених Штатів, ну не все так добре, як здається, як каже Трамп, є невдоволення, скажімо так, тим, що фактично Трамп керує одноосібно державою, і всі його решта оцих механізмів, які мали би його стримувати, вони не стримують. Вони просто функціонують на користь Трампа в тому чи іншому вигляді. І здавалося б, чого боятися тоді Трампу. Проте невдоволення в суспільстві, все-таки Сполучені Штати демократична держава, і невдоволення в республіканських колах, да, бо так вірніше електорату, який підтримує республіканців, воно є. І дивлячись на те, що вже по політичним міркам скоро будуть вибори в Конгрес, Трампу треба, щоб Конгрес був керований. Тобто йому треба дослухатися до електорату вчергове. І тому я сподіваюся, що все-таки він буде йти в річище того, що хоче його електорат, а він хоче сильну Америку, авторитетну, і яка не прогинається ні під кого. Ні під Путіна, ні під світ і решта. Да? Тому я думаю, що все-таки Трамп, чим далі він буде залежніше від того, що відбувається всередині держави і що думає простий американець, як би це не звучало парадоксально, дивлячись на нього.
Ми обговоримо це з американцями. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц висловлює очікування, що для компанії «Роснефть» буде зроблено виняток із нових санкцій США. Йдеться про німецький бізнес російської компанії, який перебуває під управлінням німецької держави, повідомляє Deutsche Welle. А хочеться спитати, Мерц, де Тауруси, по-перше, ти обіцяв півроку назад, коли цим питанням дуже вдало користувався під час передвиборчої гонитви. Раз, а два, а що це він таке? Що це за отрижки времен Ангели Меркель? Для чого йому захищати Роснефть, частину, яка фінансується німецьким бізнесом?
Ну, бачите, політик, який йде, ну це очевидна річ, <laughs> який йде на вибори, да, і він дуже багато говорить, але він прекрасно знає, що левову частку він говорить для того, щоб просто отримати перемогу. Це не тільки в Німеччині, це скрізь. Ніхто так, ну, не хочу казати, що бреше, ну, каже так, не зовсім правду, як рибаки після рибалки, мисливці після полювання і політик в період, передвиборчий період або виборчий період. Звісно, Європа, вона дуже прагматична і вона думає про економіку більше, ніж про безпеку. І Мерц в цій ситуації не є виключенням, оскільки вони вже так привчили своє суспільство, що суспільство не хоче затягувати пояси, не хоче одягати берці там або тактичні окуляри, воно хоче ходити в рожевих окулярах, і тому і політики обслуговують ці інтереси, да? І інтереси бізнесу, який функціонує всередині, який заточений в тому числі інколи на російські енергоресурси або там партнерство в тому чи іншому вигляді. Це неприємно, оскільки Європа дуже повільно реагує на небезпеку, не так швидко, як хотілося б, допомагає Україні. І це дані ситуації, і я не перебільшу, якщо скажу, що Європа за цю повільність обов'язково заплатить, але не грошима.
Пане Олеже, ну так і Путін далі атакує. Он Литва напередодні. Залітали російські сушки з супроводжувачем. Просто фактично черговий раз після Естонії 19 вересня, місяць пройшов і пару днів, бачимо, тепер російські літаки летять на Литву. Про це повідомляє їхнє тамтешнє командування, а також повідомляє Гітанас Науседа. Напередодні ввечері вийшов з терміновим зверненням президент Литви і каже, так, вони порушують повітряний простір, там залітають на кілька секунд, але тим не менше, давайте послухаємо, що він сказав.
Цього вечора російські військові літаки порушили повітряний простір Литви. Це кричуще порушення міжнародного права та територіальної цілісності Литви. Це ще раз підтверджує важливість посилення готовності європейської протиповітряної оборони. Міністерство закордонних справ Литви викличе представників посольства Росії для протесту проти безрозсудної та небезпечної поведінки.
А напередодні Марк Рютте, ну, в російському міністерстві оборони кажуть, звісно, це не ми, як завжди, це ми взагалі мимо пролітали, що це, що у нас суцільний наклеп, це та ніколи не вони, да, кажуть Міністерство оборони Російської Федерації в відповідний допис в своєму телеграмі вони Демонструють, усі ми його бачимо. Ну, кажуть, ні ми. А Марк Рютте після зустрічі з Трампом, генсек НАТО, каже, що НАТО готове збивати російські літаки, але якщо вони становлять загрозу. Я от учора там в форматі моностріма спілкувалася з глядачами і кажу, а Марк Рютте буде особисто підлітати до них і питати, а ви загрозу становите чи так в гості прилетіли? Що це за позиція теж така? Все недо, недо, пане Олеже, недо збиття, недореакція і нерозуміння того, недорозуміння, отак скажу, неповне, да, теж недорозуміння того, що вони можуть заплатити і більшу ціну скоро, бо Путін не зупиняється, цей туалетний шантажист сортирний.
Ну, по-перше, Путіну вдалося нав'язати навіть частково Сполученим Штатам, що найстрашніше в цьому світі ескалація. Не війна або там жертва, все, ескалація, майбутня ескалація. От і політики цим прикриваються. От бачите, ми не хочемо ескалації. У нас немає ескалації. Да? І от вони жонглюють цим словом як хочуть. Проте дивно чути від очільника НАТО такі слова, оскільки, ну, це ж не перші дивні слова. Він ще раніше казав, що ми сильні, якби ми були слабкі, то ми б реагували. А так ми сильні, ми не будемо реагувати на ці провокації. Ну, Путіна це влаштовує. Колись обов'язково, ну, знаєте, я вже перефразую класичний вираз про те, що якщо рушниця висить на стіні, то, ну, в театрі мається на увазі під час вистави, то вона в якомусь із актів обов'язково буде задіяна і обов'язково вистрелить. То тут все дуже просто і простіше, ніж рушниця. Якщо літаки перетинають кордони і влітають в повітряний простір тієї чи іншої держави, то колись вони щось негативне зроблять. Ну, я далеко не піду від цієї думки, коли скажу, що може статися те, що стається на території Російської Федерації. Коли летять російські літаки атакувати українську територію, українських військових, то у них іноді є несанкціонований сход боєприпаса. І від цього ніхто не застрахований. Це елементарна річ, яка може статися. А можна зробити так, що це буде акт агресії, але скажуть, що ну, от він, ну, випадково це сталося, це ми не хотіли. Да? А це, знаєте, знову ж таки на руку НАТО, яке завжди казало, що про БПЛА і про решту, що не було умислу, не було умислу. Того ми їх і не збивали. Вони не планували завдати нам шкоди, тому ми їх не атакуємо. Ну, це логіка травоядних, І такі хижаки, як Путін, вони просто вибирають на цьому травоядному шматок, який одірвати перший. Тому що він знає, що робить. Це велика операція, яка давно вже ведеться по підриву авторитету НАТО, і вона має декілька етапів. Це всі оці такі моменти там, то якісь кулі, то якісь, маю на увазі повітряні, то літаки, то БПЛА, то ще щось. Здається, що ну, це ж поодинокі якісь випадки. Там, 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 там. Ні. Десь сидить товариш майор або полковник, да, ФСБшний або якийсь іще там військовий, і він оце шашечки розставляє і знає, коли, в який день, що вони будуть робити. Тому що, як на мене, це великий задум. Якщо в НАТО цього не розуміють або не хочуть, ну, знову ж таки повернуся до того, що ціна такої повільності і такої травоядності, вона дуже висока буде.
Ну так, і вже ми бачимо, що вона по суті платиться. Але в самого Путіна, в нього там як провокувати, шантажувати зараз і казати, що вони нічого не бояться. Є якісь хороші варіанти виходу з ситуації? Чи так здається, що він таки в глухому куті?
Ну, у нього найкращий вихід – це лягти в мавзолей. І все. На цьому закінчиться його історія. І, в принципі, про нього щось будуть писати в російських книжках, а у нас будуть його проклинати навіть коли він згине. Немає у нього хороших варіантів, як на мене. Жодного. Наскільки він наскільки нахабний, що він навіть по рукам Трампу, який, в принципі, давав же вже неодноразово, подавав йому руку і давав можливості вийти з цієї ситуації з максимально позитивним на той момент результатом. Він йому і Крим хотів віддати, пам'ятаєте, коли говорили, що там ми визнаємо, не визнаємо. І там, ну, дуже багато було таких моментів, а Путін ні, він хоче все. Все і сьогодні. Ну, то значить отримає. Як кожен диктатор, який вліз в війну, намагаючись в такий спосіб стабілізувати ситуацію в державі, а Росія це періодично робила, вона там і війну з Японією починала, потім програла цю війну. Ну, у них такі, знаєте, оці забіг по граблям, ну, ніхто не відміняв для Російської Федерації. Тому у Путіна гарного виходу з цієї ситуації нема. Головне, щоб це усвідомлював Трамп, принаймні, і не давав йому можливості врятуватися. Тому що врятувати його можна. Це не буде гарний вихід, поганий. Це може бути за наш рахунок. Оцього треба максимально намагатися уникати.
Пане Олеже, а чого нам очікувати від зустрічі Трампа і Сі 30 жовтня, якщо та таки відбудеться?
Ну, по-перше, головне, щоб вона відбулася, тому що я вже не вірю в ці моменти, коли всі чогось чекають, а Трамп потім може сказати, що а вони себе погано вели. Хоча тут Трампу цікаво поспілкуватися, в тому числі і про російсько-українську війну, тому що, мабуть, це не припущення, що Сі все-таки має вплив на Путіна. Чи він абсолютний, сумніваюсь, але вплинути він може. І, звісно, що американо-китайські стосунки, ну, вони далекі від дружніх, і питань у них своїх двосторонніх просто дуже багато. Але я думаю, що Трампу цікаво поспілкуватися ще з одним диктатором. Він цінує такі компанії, і він десь навіть в чомусь у них вчиться, на превеликий жаль.
Президент України Володимир Зеленський, виступаючи напередодні в Європі, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко говорять в унісон, що, в принципі, так зрозуміло, що Китаю вигідно статус-кво, так як зараз, що Китаю потрібна і слабка Росія, яку він доїть і використовує як водночас своє проксі фактично для протистояння із Заходом. Ну і поразка повна не потрібна при цьому Росії, бо теж тоді увага всього світу і Штатів переключиться на Китай, то нащо йому це? Тобто Сі Цзіньпін довго ще зможе зберігати цей статус-кво вигідний йому, як бачите?
Ну, він буде намагатися максимально робити, тим більше, що він же ж не просто сидить, як у нас прийнято, що китайці сидять на берегу річки, дивляться, поки попливе труп ворога.
Угу.
Да? Вони всіляко руйнують авторитет Сполучених Штатів, підбираючи ті моменти, які випадають із рук у Сполучених Штатів, готуються до війни, вчаться на помилках Росії і дивляться, наскільки колективний Захід може чинити опір. Тому тут Китай дуже серйозно вкладається. Він відщипує від Росії шматки, я маю на увазі республіки, які раніше були заангажовані Російською Федерацією, колишні республіки Радянського Союзу. Так? Тому всі не тільки зберігає цей статус, але й всіляко ослаблює сторони. Тобто він не просто статично дивиться на цю воду і чекає. Він максимально робить все для того, щоб його вороги поплили якомога швидше.
Пане Олеже, але ж оце нафтові ці санкції, то вони ж якось мають теж Сі Цзіньпіня трошки отямити.
Ну, вони зляться і будуть вони на цю тему говорити.
Ну так, про що ви згадували, так.
Але ж ну, я все-таки думаю, що хто-хто, а Китай до таких нюансів готується. Якщо Росія до санкційних моментів готується і десь їх обходить, да, то Китай, я думаю, теж прораховував цей момент. Їх же ж не даремно хвалять, що вони на 100 років вперед дивляться, відміну інших європейських держав, да, які там дивляться на 50, там максимум, на яких 50, на 5, на 10. А китайці дивляться і готувалися, я думаю, до цього розвитку подій. Так, вони будуть намагатися під час спілкування з Трампом якось це розрулити, але я не думаю, що Китай от зараз от почне якось себе вести по-іншому стосовно російсько-української війни. Те, що мене більше всього цікавить.
Пане Олеже, дякую вам безмежно. Спасибі сьогодні і завжди за цю нашу зустріч і за всі, які ми маємо. Наступного тижня побачимося з вами вже. Бережіть себе, на все добре.
До побачення.
Олег Лісний, політолог, Ірина Узлова, я. Друзі, дякую, що подивилися нас на моєму ютубі. Підпишіться на нього, будь ласка. Лайки, коментарі, все це теж вітається. Бережіть себе, побачимося і переможемо.